Вітаю! Сьогодні вже середа. Цілий вівторок я стояв без роботи. Вот. Зараз мені на кінець то щось знайшли, я вже стартую. Тільки що дивився на навігаторі, чи по дорозі буде якась заправка. З тих, що мені підходять, в мене ще півбака, але все-таки. О, буде. І це добре. Вот, я ще не маю конкретної адреси. Поки що тільки маю місто, шістдесят три кілометри туди. Вот, ну, а мене то не особо й волнует. Має буде і шістдесят три. Вот. Вчора, як я сказав, цілий день стояв, зранку тільки розгрузився. А в понеділок, я коли їхав, я там в одній парковці зупинився. Стояли тіри. І там поляки одні були, в них машина е, поламався, Реношка поламалася в них.
Sześć kilometrów prosto.
Та й ми стояв я з ними пару годин трендів. Та й мені той один там запропонував, він типу власник має своїх дві фури, хоче брати третю. Запропонував мені йти до нього на фури. Я йому кажу, що якби я мав папери, то кажу, я б вже давно їздив на фурі, але кажу, бумаги треба зробити. Він каже, якщо ти підеш до мене на постійно, то я тобі типу готовий зробити ті всі бумаги, що треба, за свій счет. Каже, тобі навіть на курси не треба буде ходити, я все зроблю сам. Я кажу, та нема базару, зробиш, дзвони, дав йому свій номер. Тільки одне, що нюанс, що так я собі подумав, для себе то по-любому треба подивитися в інтернеті, відео на ютубі теж, та й з кимось взяти або швагром, або з другим швагром покататися, вони їздять на фурах, щоб, ну, для себе навчитися знати всі нюанси. Якби я і так все, ну, все ніхто не знає, але я не люблю щось робити, коли я того не знаю. От, наприклад, то, що от кажу, сідаю на цього буса, я знав всю інформацію практично, я сідав їхати, я знав все, що мене чекає, я був готовий до всього з першого рейсу. Вот. Тому так само я хочу бути готовим до того перед тим, як сідати на фуру. Він дуже задоволений машинами тими Рено, а я про них трохи погано наслуханий. Він має ті Magnum, хоче ще взяти преміум. Чи теж Magnum, хер його знає. Ну, перший мінус в тому, що механіка, хотілося б їздити все-таки на автоматі. На тірі тих шістнадцять передач, ті половинки, понижні, повишені, цикати. Щось так.
Якось то воно все-таки не, не, не дуже. Вот. Ну, але тим не менше, що буде, то буде. Тут не від мене залежить, що дадуть, на тому буду їздити. Вот. В нього стабільні рейси, стабільні Іспанія, Польща. Мене то, в принципі, не страшить, але якби і не дуже тішить. Там був ще один поляк збоку, він... Я йому якби уступив місце, бо там на паркінгу вечором завжди вже місця на фур немає. Я від'їхав, він став там. Та й теж мені там розказував, каже, ай, там не переживай, там, каже, все херня, все, навчишся. Мене досить так на початок страшить, то, що я ще не мав справи, наприклад, з тахографом, і мене ото страшить, як то навчитися ним користуватися. Але той каже, там ще фігня, каже, то два рази проїхав, вже знаєш, там все він пише всі години, перецикає, він все показує, скільки їдеш, скільки перерва. Та й все, каже, і... Ну і так всі, з ким я говорив, от дійшов я до такого висновку, як от більшість всі говорять, хто вже працював е, десь, ніхто не хоче йти на таку фірму, де є багато машин. От у мене колега зараз на Z-транспорті, там біля двохсот фур є. Він типу хвалиться, там файна зарплата, але там свої мінуси, там більшість їх не має стабільних машин, їх цілий час перекидують. То раз в тиждень, то раз в два тижні на іншу машину. Це вже великий мінус, це для мене це взагалі такий варіант мені не підходить. Я не маю бажання носити за собою банячки і так далі. Постіль переносити. Це бред. Пересідай, все перенось, продукти. Такий варіант мені не підходить. Я хочу мати стабільну машину і їздити сам. Другий нюанс, що вони ще їздять по двоє. А по двоє, то навіть як і той поляк мені казав, так і я сам бачу. На паркінгах то лупляться і разом далі їдуть, бо не мають свалу, то ще щось. Двоє людей не можуть. Ну, навіть я знаю, там той, що поляк, що каже, що я з ним говорив, він мені навіть казав, що він їхав зі своїм, е, їхав зі своїм колегою, другом дитинства. І то вони, каже, щось йому там не сподобалось, вони посварилися. І каже, тепер все, каже, я більше ні з ким на пару їздити, каже, не хочу. То не є нормальний варіант. Каже, люди один другому рознь. Тому, тому, каже, такий варіант мені не, не підходить. І я собі так подумав, що мені такий варіант теж не підходить. На його сраку з кимось їздити, то один хоче бухати, другий хоче спати, той хоче фільми дивитися.
sześćdziesiąt kilometrów. pięćdziesiąt minut do celu.
Ні, ну, я такий варіант мені не підходить. Ліпше я собі буду їздити сам і все. Ну і я з тим поляком переговорив, що отак і так, кажу, люблю їздити, кажу, мене там не страшить, я можу бути місяць, півтора в рейсі, до два навіть.
Головне, кажу, щоб він мені зробив бумаги і нормально платив, кажу, я ніколи ніяких претензій мати не буду, буду робити. Він каже, все, мене таке устраює, каже, я тобі добазарюся там за ті папери, каже, я тебе наберу, і ми договоримося. Ну, як би я не впевнений на сто процентів, тобто я ще не рішив повністю, і як би я не впевнений, що він то рішить і подзвонить. Вот. Ну, але як то кажеться, рішить, тоді буду думати. Подзвони, скаже, що він рішає ті папери, так і так. Тоді й буду вирішувати, йти, не йти і так далі. Наразі я собі думаю, наразі я собі вже дивлюся, читаю, читаю інформацію, як, що, де, чим воно мені сильно буде відрізнятися.
Za trzysta metrów prosto, potem w lewo.
В принципі, файно, що стабільний маршрут, одне й те саме, Іспанія. Вже не їздиш хрен знає куди, маєш той стабільний маршрут.
Za sto metrów prosto, potem w lewo.
Плюс пацан такий ніби нормальний, сам не то, що там якісь там є, якісь там з тих багатеньких, що... Він каже, ну там де двісті людей, там людей не вважають за людей, там по-любому то логічно, бо йому похер, він там тебе звільнить нахер, візьме другого водія і пофіг, він знає, що водіїв дофіга.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo. Za czterdzieści metrów w lewo.
А той, хто має там дві-три фури, він сам доробився до неї, то... От за тим я говорив, я бачу, що то нормальна людина, що він сам воділа, що він там не вийобується, він там говорить з водіями нормально. Але, правда, вони їхали двоє. Я кажу, мене такий варіант не дуже цікавий, кажу, я двоє їздити не хочу, я хочу, щоб то була моя машина і щоб я їздити буду постійно, бо вони там кожних пару днів вони вже вдома, вони туди-назад рейс чотири дні, три дні вони вдома.
Za dwieście metrów prosto.
І він має стабільну зарплату п'ять тисяч злотих. От. Ну, може, то не є дуже велика зарплата, мають на великих фірмах і більше, але вони їздять по три, по чотири місяці, по п'ять місяців у рейсі, розумієте?
Za sto metrów prosto.
Тобто, якщо ти маєш сім'ю, то півроку, то вже діти виростають, тебе ще нема. Вот. Мене такий варіант не цікавить, я до двох місяців согласен, місяць, півтора.
trzydzieści dwa kilometry prosto.
Йому таке теж подобається, його таке устраює, каже, мене таке теж устраює. Він каже, там в Вроцлаві, він живе в Вроцлаві, каже, в мене там є будинок, типу, що треба, то перший поверх нема проблем, можеш собі, в мене там, я тобі дам кімнату, живи там, туди-сюди. Ну, але то п'ять тисяч злотих він має, той, що їздять вони на пару, і що вони кожен тиждень три дні вдома. Я сказав, що мене такий варіант не устраює, я хочу цей час їздити. А потім тиждень, чи там, якщо два місяці, то два тижні вільні. Він каже, нема базару, мене таке теж устраює, каже, там договоримося вже тоді по кілометрах, бо, ну, типу, ясно, що будеш заробляти вже більше. Вот, таке мене устраює все. Тому я лишив йому свій номер, він має мене набрати. У них там машина поламалася, та ренушка там, у них там щось з насосом поламалося, а приїхала друга на зміну і вони погнали. Один ще мінус, що вони їздять рефрижератором. От мені не дуже подобаються ті холодильники, то так як всі знайомі кажуть, їдеш, а воно ззаді тебе гудить. Ну, то есть їдеш, то ще херня, от коли спиш, воно гудить, на весь паркінг гудить. Це вже не дуже добре. Всі воділи незадоволені, бо воно не дає спати. Вот. Але Заліз, посидів, місця в два рази, а то й в два з половиною більше. Там реально можна собі нормально жити. Тут, ну, то есть там в них чистота, собі такі поліки поставили, ходять в тапочках, чи, чи шкари держать на такій підставці ножок. Там собі реально можна зробити нормально порядок. В бусі ж це зробити нереально. Навіть враховуючи те, що в мене більше місця, ніж в тих, що сплять наверху. Як би я тут не прибирав, ну все рівно десь вийшов на паркінг, вже болото, блін, на шкарах. Лишити шкари тут нема, де ти все рівно мусиш взяти їх в машину. Тут такої підножки, якби вона і є, ну там максимум тапочки можна поставити. І то відкриєш і загубиш. Вон швагер їхав та й на фурі загубив десь один кросовок. То каже, мусив їхати босиком. Ну, тобто він мав туфля, але каже, в туфлях то їхати не будеш, так? От. Так що, якби я над тим, як кажуть поляки, застановимося, думаю, то есть. Ще не рішив до кінця, але я над тим думаю. Той варіант мені подобається з того, що там і місця багато, і... Та й взагалі там якось більш реальніше жити, ніж в бусі. В бусі то не життя. Ну і, звичайно, важливо то, що, е, що це, що зарплата більша. Ну і плюс для моїх відео, навіть для того, і то там в них нормально, то що вони їздять в містах. Вони в Іспанії завжди їздять в різні міста, і вони загружаються в містах. Тобто він каже, вони не їздять по великих фірмах, вони возять до супермаркетів цими рефрижераторами різних гіпермаркетів. Тобто вони заїжджають в місто, він каже, да, ми там Барселона, Мадрид, ми всюди заїжджаємо. Вот. Іспанія мені і так давно подобається, бо там тепло. Один мінус, що в Іспанії я ще не був і мови взагалі ні одного слова не знаю. Вот. І якщо їздити стабільно в Іспанію, то прийдеться починати вчити якісь пару слів по-іспанськи. Так як іспанці теж такі самі рагулі, як французи, які не знають інакше ніяких мов. Вот. Ну, але тим не менше я над тим задумався, якби я схильний до того, якщо він подзвонить, то думаю, що, думаю, що я буду згідний.